Друзі, всім привіт! Компанія URSA Group на зв'язку. Міцні причепи в місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд крутезного причепа, модель Оптима. Давно не було такого огляду у нас. Габарити кузова чистими триста п'ятдесят чотири сантиметри довжина, сто п'ятдесят сантиметрів ширина кузова чистими і чотириста шістдесят міліметрів висота бортів. Дишло В-подібне, зроблено по німецькому зразку і стандарту, розраховано на три тисячі кілограмів. Причеп обладнаний гальмівною системою на повну масу дві тисячі сімсот кілограмів. Дане гальмо накату ми маємо кнот на дві тисячі сімсот кілограмів. Воно називається інерційного типу, тобто сам, сама назва каже про його принцип дії. Коли автомобіль пригальмовує, причіп по інерції накатує на автомобіль, на фаркоп. Таким чином він зжимає амортизатор спеціальний, який тягне за тягу, а тяга в свою чергу затягує троса. Троса підтягують гальмівні барабани, затягують колодки. Також гальмо накату обладнано ручником. Тобто при необхідності ви можете перевести причіп у стояночне положення, заблокувавши колодки ручником. Також на причепі є страховочний трос. Це обов'язкова опція для даного гальмонакату. Він слугує для безпеки. Тобто за спеціальну петлю ви кріпите даний трос. Якщо причіп по якійсь причині або по несправності фаркопу, або по несправності причіпного пристрою відчіпається від автомобіля, даний трос має зірвати ручник, і причіп, щоб не поїхав на зустрічну смугу, має зупинитися у своїй полосі. Таким чином, це додаткова функція безпеки на даному транспортному засобі. Передній і задній борт причепа відкидний. Фурнітуру використовуємо бортові замки Вінтерхоф. Таким чином ви маєте змогу перевозити довгі негабаритні вантажі. Вони як відкриваються, так і знімаються на швидкоз'ємних шплінтах. Причеп обладнаний польською світотехнікою, ліхтарі з противотуманним фонарем та заднім ходом. Додатково встановлені контурні ріжки Фрістом еф те сто сорок модель. Також додаткових опцій на даному причепі опорні стійки, для того, щоб причіп не опрокидувався у вас.
У стояночному положенні. Дуже зручно вантажити причіп, ну, тобто вони добре тримають любе навантаження. Або для заїзду спецтехніки, тобто квадроцикл, мотоцикл, міні-екскаватор можна завантажити таким чином. Рама причепа йде посилена, вісімдесят на сорок, стінка три міліметри, збільшена кількість поперечних балок по всьому кузову. Ходова частина причепа е, посилена йде. чотири штуки семилистових ресори Алкокобер, виробництво Німеччина, дві гальмівні осі, е, кнот Автофлекс по тисяча п'ятсот кілограмів навантаження на кожну вісь, розболтовка осі е, п'ять на сто дванадцять. Колісний диск йдуть теж вантажні, тисячу кілограмів навантаження на кожен диск. Покришки ер чотирнадцять сто вісімдесят п'ять на вісімдесят з індексом С. Виробництво Білоцерківського заводу «Росава». Крила йдуть металеві, оцинковані, нашого власного виробництва. один і два міліметра товщина металу використовується, оцинкований лист. Кріпляться на трьох кронштейнах спеціальних. Отакий, друзі, огляд двохвісного причепа з гальмівною системою у місті Запоріжжі. Замовляйте міцні причепи за посиланням під відео на нашому сайті. Телефонуйте. Всім мирного неба!